Будні села, всіх вітаю. І з днем народження мене. Сьогодні буду празднувати трошки, так що виберу огірочків. Уже в мене там помідорчики свої, зроблю салатик. Ось дивіться, зараз покажу. Воно вже такий спіленький. І тут, коротше, салатик буде. Пожарю шашличка. Ось мій шашличок лежить. Жде вечора, потім ще таким маринадом. І півчаса і готово. І кавунчик вже я пробувала. Такий не солодкий, але ж спілий. Це в магазині куплявся. Ось і мангальчик. Погодка, як на зло, така холодна. Але нічого. Так що вечором буде шашличок.